Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні я хочу показати вам ще одне дуже гарне місце у штаті Вашингтон. Це Белев'ю Botanic Garden. Тут дуже-дуже гарно. Я сьогодні його вже відвідую вдруге, тому що першого разу я тут гуляла на День матері зі своїми дітьми. І мені тут так сподобалося, що хочу поділитися цим садом разом із вами. Тож ходімо, запрошую.
Ось тут знаходиться вхід, але спочатку давайте підійдемо до ось цієї передньої клумби. Тут стоять горшки з квітами, садова скульптура. Мені чомусь такі зараз дуже подобається. Хотілося б і собі щось мати схоже в саду, але підійшла я до гунери. Пам'ятаєте, я показувала вам її у Львівському ботанічному саду. Ось тут, в штаті Вашингтон, теж така є. Дуже подобається ця рослина, але боюсь, що в моєму садку для неї місця точно не знайдеться. Та й, напевно, вона на Київщині не зимуватиме. Ще при вході ось такий фонтан. Зараз теж так люблю слухати шум води. Потрібно буде щось і в своєму садку зробити, щоб сидіти і насолоджуватися. А ось тут починається вхід в сад. Гарна нова доріжка, а по боках ростуть туї. Так, туї тут ростуть таких велетенських розмірів. Якось у коментарях мені написали, що навіщо я посадила в свій садок ялини, вони будуть просто велетенськими, але ось подивіться, якими велетенськими можуть бути туї. Напевно, в Україні таких великих екземплярів ми не зустрічаємо, тому що, напевно, ця рослина була завезена до нас. І ось таких велетенських туй у природі ми ніколи не зустрічали, але вони можуть бути навіть більшими, ніж ялини. Але ми прямуємо далі до містка, з якого відкривається прекрасний вид на водоспад і ще квітучий рододендрон. Так, штат Вашингтон – це земля рододендронів. Я вам про це вже казала, але здається, що ця квітка є символом цього штату. А ось тут проходимо крізь чорну траву.
Яка ж вона гарна. А ще ось люблю такі затишні місця із лавами. Хочеться щось схоже мати і в своєму садку. Про це я вам теж казала. Я зараз дуже сумую за своїм садом, тому передивляюся всі свої старі відео. Я раніше їх не любила дивитися, а зараз вмикаю і ніби заходжу до когось в гості, гуляю. Тут росте наперстянка, а ще невеликий садовий магазин. Але, йдучи так далі по доріжці, зустрічаєш багато різних рослин, особливо ось ця фломіс. Я раніше таку бачила лише на відео інших садівників. Її квіти схожі на зав'язі маленьких бананів. Дуже-дуже гарно. Ось тут алея із фуксіями. Фуксії можна вирощувати у відкритому ґрунті, але зараз вони ще не квітують. Давайте краще будемо дивитися, що квітує тут. Ось починають лілейники, ніби це вони. Півонії, на жаль, вже відквітають. А ось тут такі садові скульптури. Теж дуже цікава ідея. Мені б хотілося щось мати таке оригінальне і в своєму садку. А це жовта еуфорбія. Я в свій сад хотіла купити бордову еуфорбію. А ось такий джеум є і в моєму садку, тільки в нас він називається гравілат. В мене теж такий помаранчевого кольору. Саджала минулого року. Так, тут росте багато кущів, наперстянки, знову садова лава. А ось тут дерен коузо рожевого кольору. Теж задумуюся над посадкою цього дерева. Тут, в штаті Вашингтон, теж дуже багато висаджено деренів коузо. Вони дуже довго квітують і прикрашають клумби моїх сусідів. Так, це півники.
Дуже гарні. Це ось знову гравілат, але рожевого кольору. Півонії Coral Charm. Шкода, що вже відквітли. А ось тут аліум. Я такі бачила теж лише на відео, але ось тут вони мені так сподобалися, коли я побачила їх на власні очі, що мені обов'язково потрібно мати таке і в своєму садку. А ще ось сальвія, непета і строкаті півники. Дуже вони мені подобаються. Шкода, що вже місця для них немає, але це строкате листя виглядає дуже-дуже гарно. Це примули, це такий різновид примул на довгій ніжці. Гейхера починає квітувати. Мені ось подобаються ці маленькі ніжні дзвоники. Знову півники, он там взагалі рожеві півники, а тут біла камасія. Це бордова примула на довгій ніжці. А я підійду до жовтого ітопіона Барцела. Теж колись мріяла мати його у своєму садку, поки ще не купила. А ось півники і моя цьогорічна любов клематиси. Хожу, тільки насолоджуюся їхніми квітами. І ось ще такі темні півники теж дуже-дуже гарно. А ми попрямуємо іншою алеєю. Бачите, тут сад розташований на схилі, і ми ходимо такими паралельними доріжками. Тут красень артишок, наперстянка. Це ось ніби багряний пухироплідник разом із півонією.
А ось тут маленькі червоні гвоздики. Вони просто оксамитові. Ось так дуже гарно виглядає пухироплідник, півонії і на задньому плані наперстянки. І, звісно, троянди. Зараз мені дуже подобаються ось такі троянди, які змінюють колір, починають квітувати жовтими, а завершують темно-рожевим кольором. І рожеві півники – дуже гарний компаньйон до цих троянд. Ось знову знайшла ці гарні аліуми. Потрібно буде пошукати назву їхнього сорту. Це у нас дзвіночки ніби. І на задньому плані ще квітує рожева азалія. А он там рожевий дерен коузо. Дуже гарне дерево. Та я підійшла до лаванди. Яка ж вона гарна. Напевно, зараз і в моєму садку лаванда готується квітувати. Дуже гарний дерен коузо. Так, назву цієї рослини не знаю. Добре, що біля невідомих рослин є таблички. Це Амсонія сіліата. Вперше чую про таку. Знову півники. А ось тут знайшла якусь невідому мені рослину. Це, здається, ніби теж аліум, ніби болгарський аліум, якщо я не помиляюся. І знову клематиси. Вони мені тут такі гарні. Півники. І ось ця неймовірно гарна троянда. Вона привернула мою увагу ще здаля. Сорт не підписаний, але мені здається, що це хот какао. Я думаю, що це вона. Та давайте гуляти далі. Ось ця доріжка нас веде до маленького городу.
Я коли його вперше побачила, то дуже розсміялася. Ніколи не думала, що город може бути таким. Нам в Україні це здається смішно, але маючи город тут, у Штатах, я розумію, що ось такі клітки життєво необхідні для того, щоб виросло принаймні щось. Тому що білки ганяють по грядках, як навіжені. А ось тут такий гарнющий злак. Теж назви його не знаю. І знову бананові квіточки. А ось так вирощують городину в Штатах. Мені смішно, але це реально. І підійду ще до розмарина. Тут розмарин росте у відкритому ґрунті і добре зимує у цьому кліматі. А ми знову переходимо до наступної доріжки. Знову садова лава. І мені здається, що це росте спірея. В моєму садку спіреї немає, тому цю рослину я не знаю, але мені здається, що це вона. І ось так поміж спірей стоїть будиночок для комах. Дуже гарно, дуже мило. А ось тут на спіреї копошаться бджоли. Це сальвія чи шавлія, правильно. Знову клумби із аліумами. Там на задньому плані спірея білого кольору. Ось тут сходинки ведуть в інший сад. На задньому плані біла спірея, дуже гарна, шкода, що квітує недовго. Але ми давайте поглянемо на садові скульптури. Це качки, якщо я не помиляюся. Дуже гарно виглядає. Непета ніжно-фіолетового кольору. І давайте тепер по цих сходах піднімемось до іншого саду.
Тут ще багато доріжок. Та я хочу показати вам ще один дуже гарний куточок. Це кам'яний сад, але поміж каміння росте багато хвойних. Ходімо, покажу. Ось красуня гірська сосна, дуже гарна. А ось дуже гарний водоспад із хвої. Не знаю назви цього дерева, але виглядає дуже, дуже гарно. Та й все в цьому садку гарно. Чи не так? А ми давайте підійдемо до цієї садової лави, яка стоїть під японським кленом, і трішки відпочинемо.
Ну що, на цьому я буду закінчувати свою прогулянку. Надіюсь, вона вам сподобалась. А я щиро вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео і найголовніше, бережіть себе.